Є такий вислів, що у квітів немає буднів, вони завжди одягнені святково. І моя керія уже в найкращому, скажімо так, піку свого цвітіння. Біля неї тут затаїлися флокси, дуже їм тут жарко, але туя їх тут трішечки охолоджує. І троянда, троянда теж дуже гарна квітка, дуже її люблю, тому що вона не колеться, дуже гарно пахне, довго цвіте, на сонці, звісно, вигорає, але то, то її не робить, не робить поганою. Ось такі красунчики у нас тут на вулиці перед нашим двором зацвіли. Привіт-привіт, Петрук агенція в ефірі. Як бачите, футбол не пройшов безслідно, все-таки мішки під очима він мені залишив. Шкода, звичайно, що збірна України по футболу повертається додому. Ну, але, як то кажуть, призове місце тільки одне, а участь треба брати у всьому. Ми пишаємося нашою збірною, вони великі молодці, трішки їм не пощастило, але, скажімо так, цей чемпіонат був для досвіду. І у нас багато чого в агенції відбувається такого, що вдається, що не вдається, але ми, скажімо так, ну, не дуже близько беремо це до серця, тому що все, що ми не робимо, все додає нам тільки досвіду. Залишайтеся на каналі, ми покажемо вам, чим ми займаємося останніми днями. Олегові завжди кажу, коли він там заривається з якоюсь роботою, що більше за всіх у господарстві працювала кобила, але головою колгоспу вона не стала. Але ну що ж зробиш, нічого не зробиш. Гарно себе почуває <laughs> круглий рік тільки наша риба, вона собі тут на довольстві, а ми працюємо. В Олега робочий день розпочався ще об одинадцятій вечора. Я вже казала у своєму попередньому якомусь одному із відео, що у нас стоїть трьохфазний лічильник, тому ми користуємося моментом, щоб використати дешеву електроенергію, яка у нас є, із одинадцятої вечора до сьомої години ранку. І ловимо той час для того, щоб скористатися чайниками, щоб нагріти воду, закип'ятити і закрити компот. Тому Олег дочекався вчора одинадцятої, я вже лягла спати, а він йому все приготовила, а він покип'ятив воду і позаливав компоти. Рецепт компоту є у нас на, на нашому YouTube-каналі, можете його переглянути. Все дуже легко, дуже просто і дуже смачно до того всього. Ще вчора ввечері ми з Олегом продовжили боротися із нашою цибулею корчухою. Мама тут в шоці, бо каже, що ти з нею будеш робити. А що я з нею буду робити? Буду працівників годувати. Якби вона лише тільки збереглася і не гнила.
Не буде гнити.
Подивіться, яка цибуля фіолетова у нас виросла. Десь загубилася ще з минулого року між корчухою.
І біла є така тут.
Бо я в цьому році фіолетової цибулі не садила. Це десь якась минулорічна ще, бачите, вона із цим, з насінням. Так, з цибулею мама сьогодні завершує. Одна у нас якась, бачите, вони навіть відрізняються зовнішнім виглядом.
Да?
Одна якась кругліша, а одна якась довгі, довша така, довшенька.
Воду.
Ця була, ця менша, бо ця була в дуже страшному бур'яні. Я її покинула, не сапала, вона жодного разу була не сапана. Тому ця виросла така не дуже, не дуже файна. І бачите, що вона ще трохи зеленкувата навіть. Але тут дуже жарко, зараз погода у нас стоїть жарка, і вона, вона висохне. Ще небагато тут мама до обіду справиться. І на вечір залишиться тільки часник. Так, стосовно часнику, що тут з цим часником? Було посаджено два рядочки часнику. Ну, що я вам скажу? Коли воно нема що казати. Бачите, часник ніякий. Скажімо так, садила великі, гарні такі зубці. Ну, уви. Часник у нас не росте. Ні ярий, ні зимовий. Ну, по крайній мірі, я не знаю, як там у сусідів. Сусіди садять, там продають, то може в них росте, може вони там щось до нього знають. Я до нього не знаю нічого, що я там не підживлюю, що я там не поливаю, у мене з цим справи не важні. Тому, тому так, ну, на закрутки якісь ось там, на аджики закрити помідори, огірки поквасити, мені тут його вистачить. А, а садити десь буду, десь буду знов купувати, бо, бо нема. Поганий він. Так, мамі побажаємо успіху. Ідемо далі. Поки не дуже жарко, я побігла на город за петрушкою і за кропом, бо хочу зварити супчик, і натрапила, бо там поряд ростуть у нас огірки. Ото це позавчора вирвала два і сьогодні ось принесла, бачите, чотири таких огірочки. Що я вам хочу сказати? Смак не дуже, тому що гірки треба поливати, але, по крайній мірі, вони є.
Морквочка теж, бачите, нікакущая. І е, хочу ще сказати, що вчора ми поливали нашу картошку. І я там була побачила, що на нашій картошці є такий один якийсь не дуже гарний такий підозрілий кущ, е, ну, хворий, скажімо так, листя жовте в плямах, і я хотіла його забрати з ділянки, щоб, не дай Боже, якусь хворобу там не розмножити. І побігла ще його туди викопала. Ось це мене чекало там ем, під корчом. Ну, що я вам хочу сказати? Ну, як то кажуть, думайте самі, вирішуйте самі. Не знаю, не знаю. Потенціал є. Картопля ще повністю зелена, картопля ще цвіте. Це, нагадаю вам, сорт Торнадо від компанії Форс Агро. Я думаю, що вона ще повинна вирости. Ну, я не думаю, що це вже буде кінцевий результат такий. Але, по крайній мірі, ну, потенціал у картоплі є, бачите, і кількість є, що це в нас тут два, чотири, п'ять, два, чотири, п'ять, шість, сім. Тобто, ну, нормально, нормально. Якби вона оця ще меншенька картопелька підтягнулася, підросла, то я думаю, що абсолютно всі картоплинки у кущі, вони були б, скажімо так, такої товарної якості, що, ну, нормально, але, як кажуть, що курчат по осені рахують, це ще є не кінцевий результат. Так, ну і продовжуємо вас інформувати стосовно наших зайців. Як бачите, клітки у нас пусті, зайчиків немає. Скільки, Олік, їх тут було, бо я щось не пам'ятаю. п'ятнадцять наших найперших зайців сьогодні стали. Ой, мені важко про це говорити, але я, ну, знаєте, так, мізками розумію, але серцем я не можу прийняти, як я його від малесенької квасолі виростила. Мені важко. Вони стали м'ясом, і завтра ввечері вони відправляються на Київ. Чому можна було б ще трошки потримати, але, скажімо так, ми спішили їх забрати, можна було б ще трішки погодувати, побавити, але у нас тут проблема із бройлерами, їх багато, клітки вже повністю ними заповнені, їм жарко, і їх треба трішки поділити. А поділити нема куди, тому що, тому що нема куди, бо місце зайнято. Тому було прийнято рішення забивати найбільші зайці, цих зайців переселяти в ті клітки, а в ці нижні поділити ще, ще бройлери. Ось цим сьогодні Олег займався. Отже, середня вага тушки десь півтора кілограма, да, Олік? Були більші, були менші, є кіло триста, є кіло сімсот. Ну, знаєте, я почала своє відео із того, що наша збірна Отримавши чотири очки, вилетіла із чемпіонату. Ну, у нас теж, скажімо так, перший млинець комом. Не, теж не вийшло, теж ми хотіли, все для того робили, але результат нас, скажімо так, не порадував. Ну нічого, не втрачаємо надію, працюємо, працюємо далі. Олег зачищає клітки, зараз вам все покажемо, як переселимо. Так, велике переселення почалося нашим хлопцям. Диди Боже! Хлопцям і дівчатам нашим сьогодні двадцять сім днів. Да, сьогодні ж двадцять сьоме число. Їх у нас двоє відійшло ще зразу, тому їх тут двадцять вісім штук, і ми маємо поділити їх на дві клітки ще, бо, бо дуже їм жарко. Так вони поки тут у нас будуть і, і рости. Жарко, мучаться бідні. Так, джуніори переїхали. Все. Вага у них зараз десь близько два чотириста, два триста, два п'ятсот є один тут білий такий великий. Це хлопчики. Хлопчиків Олег каструє, тому м'ясо нічим не чути абсолютно. Все, все чудово. Так, це ще меншенькі. Цим місяця ще немає. Ой, в смислі місяця немає. Місяць є уже. Куди ти заліз? Куди ти заліз? Вони тридцятого квітня родилися. Все, думаю, що їм тут буде, буде добре. Олег води поналиває, зараз комбікорму насипе. Ой, Боже, чого ж це такі голосні? Так, все, бройлерів переселили, е, малюків, кроликів переселили. Отак ми і тут і робимо ротації, виходимо з того, що є. Кури наші теж хекають, ми хекаємо, чекаємо вечора, щоб трішки понизилася температура. І живемо далі, тручаємо цього воза <laughs> поближче до, до перемоги. Все, друзі, гарного вам деньочка, пока-пока.